Іван Андреевич Філяновський.
Як ситуація тут, кажу, взагалі?
Ситуація очень сложная, ви бачите.
Угу.
О. Очень сложная. 6 місяців окупації були.
Як перенесли ці 6 місяців, саме ви конкретно?
А як? Очень тяжело. На місяць давали. Дві тушонки, два сельдя, олія і макарон. Спагеті одно.
Угу.
На місяць. Поняли?
Ну, русские вже, ну, не брати нам. Ви згодні з цим?
А?
Русские не брати, кажу. Ну, тут же
Вже все, які можуть брати, якщо...
Блядь, братья, да, один народ.
Які є тут? Ви подивіться, що вони зробили. І я в Росії служив, в КГБ.
КГБ?
Да, в 70-му году.
Ну, ви могли собі подумати, що вони таке начудять тут?
Ніколи в житті не подумав. Ніколи в житті я не думав, щоб Росія напала на нас. Брати і сестри були. Почему це так вийшло? А?
Не знаю.
Скажіть, пожалуйста, ви молоді.
Здуріли вони просто.
Здуріли, мабуть.
Да.
Мені 72 год, я ніколи не думав. Я ніколи не думав, що це я таке возно переживу. Дочка в мене в Харкові. Друга дочка жила на Троєщині, десь в Хмельницьку область. Зв'язі не було. Скільки це? Світла без світла живем, без зв'язі. Зараз зв'язь появилася, як Україна зайшла сюди днів два назад.
Угу.
Є, все, дзвонили, живі, здорові.